В парках і зонах відпочинку Кривого Рогу розпочалось генеральне прибирання. Завдяки коштам, виділених з міського бюджету, зараз повним ходом ведеться санітарна обрізка дерев у популярних серед городян зелених рекреаціях – парку імені Богдана Хмельницького, скверах біля шахти «Батьківщина» та Ц Д Т «Дружба». Надалі ж заплановані роботи з омолодження і інших зелених насаджень.
Уже проведено омоложение в парке Богдана Хмельницкого одной тысячи восемьдесят три единицы деревьев. Также в парке шахты имени Родина уже обрезано восемьдесят четыре дерева. Также продолжаются работы до пятнадцатого апреля. Еще планируем обрезать девяносто четыре дерева. И также по парку, в парке Дружбы будет уже обрезано на сегодняшний день сто двенадцать деревьев. До пятнадцатого апреля также за бюджетные средства мы планируем произвести обрезку в парке Правды, это восемьдесят четыре дерева, по улице Пухова двадцать четыре дерева и по улице Вокзальная шестьдесят четыре дерева.
Криворіжці традиційно проводять в парках і скверах свій вільний час, особливо в період загальнодержавних свят. Тому приведення до ладу зелених зон Кривого Рогу стало актуальним саме перед майбутніми великодними травневими вихідними та Днем міста.
Взяты в первую очередь стратегические объекты каждому, в каждом районе объекты, где э, массово и максимально отдыхают жители нашего города. Для того, чтобы уже вот буквально в ближайший месяц, то есть закончить все подготовительные, основные подготовительные работы до конца апреля. В сфере озеленения комплекс работ, он достаточно большой, достаточно обширный, связан абсолютно с работой все, со всеми зелеными зонами города Кривого Рога. И мы сегодня стремимся сделать так, чтобы во всех жилых микрорайонах, во всех э, районах города жители увидели работу, которую мы стремимся сделать как раз для них, для их отдыха.
Мешканці прилеглих до упорядкованих зелених зон районів задоволені такими естетичними змінами, що в подальшому зроблять прогулянки з друзями та родинами більш приємними і безпечними.
С ребенком каждый день гуляю. Наводят порядки. Сделали бы еще площадку для детей, вообще было бы прекрасно. А так я отношусь хорошо, чтоб деревья ж старые, ветки обламываются, не дай боже, упадет на ребенка.
Після закінчення робіт з обрізання дерев підприємством «Сансервіс» будуть проведені до ладу їх квітники і газони, налагоджений полив всіх типів зелених насаджень. Подібні заходи роблять місто більш комфортним для городян та привабливим для гостей Кривого Рогу. Міське управління благоустрою та житлової політики разом з підприємством «Сансервіс» активно взялись за виконання робіт з благоустрою міста. В планах закладено чимало заходів з озеленення, ремонту та впорядкування паркових зон, місць загального користування та малих архітектурних форм.
Благодаря тому, что в городе Кривом Роге своевременно был принят городской бюджет на две тысячи пятнадцатый год, сегодня появилась э, хорошая возможность начать своевременно выполнение работ, связанных с благоустройством города. Речь идет не только о восстановлении парков, обрезке, санитарной обрезке парков, скверов, мест общего отдыха, Благоустройстве дорог, а, а также ремонте и восстановлении освещения внутриквартального, паркового и так далее. Речь идет, конечно, и о малых архитектурных формах, таких как памятники, детские площадки, фонтаны.
Станом на сьогоднішній день за кошти місцевого бюджету вже приведено до ладу чотири дитячих майданчики. По одному у військовому містечку та на мікрорайоні Індустріальному і два по Миколаївському шосе. Підприємством «Сансервіс» були проведені роботи з відновлення цілісності дитячих атракціонів, огорож, малих архітектурних форм, що були пошкоджені снігом і дощем, а ще руками недобросовісних городян. І ці чотири майданчики – лише початок цьогорічної роботи.
В планах на этот год э, более двадцати детских площадок отремонтировать и как и цепочки, как и качельки, так и, соответственно, ограждения, лавочки, в том числе и подвоз песка. Э, Речь идет, конечно, о детских площадках, в первую очередь, которые расположены на местах общего пользования.
Стосовно благоустрою розташованих на прибудинкових територіях дитячих майданчиків, Олександр Катриченко радить мешканцям міста звертатись до відповідної управляючої компанії. А якщо були зафіксовані факти вандалізму або міцність дитячих атракціонів викликає сумніви, треба звертатись безпосередньо до управління благоустрою та житлової політики за номером чотириста сорок нуль два тридцять вісім. Тоді управління матиме змогу своєчасно зреагувати та привести до ладу дитячий майданчик, щоб маленькі мешканці міста мали місце для безпечного дозвілля.